Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі 100, і цього разу мене занесло до Польщі, а точніше до міста Велунь. Зараз це середнє місто знаходиться у середині Польщі, а за часи Другої Реч Посполитої це знаходилося біля кордону з Німеччиною. І що саме цікаве, це одно із перших міст, котрі почали бомбардувати німці на початку Другої світової війни у 39-му році. Але зараз майже нічого не нагадує о цих подіях. І життя мешканців триває своєю чергою. Це містечко по моєї кваліфікації є між середнім та маленьким. Тут є багатоповерхівці з населенням приблизно 50 тисяч людей. А великі міста по моїй класифікації є гмінообразуючі. Тобто це великі міста, як Лодзь, Варшава, Вроцлав, Гдиня, Гданськ і тому подібні. Це міста, в котрих населення за мільйон. Що саме цікаве, їх не так уж і багато. Але в Польщі є такі містечка, що взагалі немає багатоповерхових будинків. І саме велике будівництво не перевищує 2 поверхи. І ще одна цікава річ. По всій Польщі всі поверхи починаються з першого поверху по-нашому. Тобто партер по-польськи це буде перший поверх по-українськи. Перший поверх це буде другий по-українськи і так далі. Багатоповерхові будинки називаються локалами. Я, в свою чергу, мешкаю в локалі на третьому поверсі, по-українському, на другому поверсі по-польськи. Мій городок теж такий середненький, схожий на цей. Біля мого міста є схоже за площею теж містечко, але населення там в 3 рази більше, бо в цьому місті багато локалів 9-поверхових. І зазвичай усюди багато приватних будинків. По-польськи це називається приватний дом чи дом з подвурком. Якщо я щось забув, то нагадати мені можна в коментах. Також у коментах можна привітатися та задавати багато питань. Повертаючись до середніх містечок, мені подобається їхня самобитність, їх первозданний вигляд, що майже не змінилося за пару століть. Але, на превеликий жаль, у часи Другої світової війни багато було знищено і втрачено.
Деякі будинки були відбудовані по проєктах, котрі залишилися ще з старих часів. Але це майже крапля у морі. Це десь приблизно 20%. В деяких країнах взагалі сучасні будинки будують під старовину, наприклад, Нідерланди. Я вже багато о цьому казав і показував. Навіть крівлю імітують під настіл соломи. А в Києві, на превеликий жаль, ці будинки руйнують і замість цих будинків будують нові бетонні мегаліти, в яких вже немає тієї краси та душі. А ще на додачу руйнують парки та сквери, в яких багато дерев легень міста, в котрих відпочивали багато поколінь київлян. І сьогодні киянину на лівому березі залишаються тільки кам'яні джунглі. З лівої сторони пішли багатоповерхівки, у них 5 поверхів, вони схожі на наші хрущовки. Але вони пройшли повну модернізацію і планування квартир не має нічого спільного з нашими квартирами-хрущовками. А по праву руку можна побачити пережиток соціалізму. Це якийсь багатоповерховий НІІ, якийсь там інститут. І всі міста непомітно зникають, як і з'являються з полів і лісів. І це місто не виняток. А по виїзду з міста я хочу, щоб ви дивилися українське, ставили вподобайки, писали коментарі та дивилися інші мої відео. До побачення!